Добрий день ще раз, чи добрий вечір, шановна аудиторія громадського телебачення. Це Дмитро Гнап з місця зіткнення активістів з міліціянтами. Ви бачите зараз от величезний такий напір з водомету намагається загасити палаючі шини. Невідомо, для чого це роблять міліціянти. Можливо, вони збираються загасити шини і піти у наступ, який, як кажуть, очікується тут о 18 годині. Можливо, для того, щоб розчистити собі огляд, адже зараз нічого не видно міліціянтам через стіну диму, яка накрила
Отже, це громадське телебачення. Ми зараз знаходимося на будинку профспілок. Це медичний пункт. Прямо на вході я бачила, як сюди заносили людей.
половину вулиці Грушевського і відділяє міліціянтів від активістів.
Вони не дихали, ну тобто вони були непритомні. Це були двоє поранених, люди кричали, щоб пропустили, розступилися.
Зараз ви бачите, вода вже майже тут до нас досягає. Ось отакий великий напір води.
Зараз з вами відбувається. Зараз я спробую з'ясувати, що з ними.
Через те, що постійно виникають тут проблеми зі зв'язком, я намагатимусь зберігати короткі відео, щоб ви оперативно їх могли переглянути. Людей дуже багато. Подивіться, і ще підходять. Всі налаштовані рішуче. Що там відбувається у міліціянтів, зрозуміти важко, оскільки, ще раз кажу, стіна диму все закриває. І ось вода, власне кажучи, ллється на людей. Це Дмитро Гнап, громадське телебачення. Я зараз збережу це відео і спробую потім зробити ще кілька відеозаписів для вас.